Па. О. Назад. Коліно поміняли. 3, 2, 1. Відпустили. Відпочинок. Відпочинок. Привіт! Сьогодні у нас з вами силове тренування на все тіло. Розминка буде активною. Давайте починати. Починаємо, як завжди, ми з маршу. Сьогодні в нас задача пропрацювати кожен м'яз нашого тіла за 20 хвилин. Коли немає часу, а хочеться відчути цей тонус, спалити калорії. Ходимо. Це вже наша розминка. Ходимо, ходимо, ходимо. Піднімаємо пульс, піднімаємо пульс. Починаємо вже витрачати калорії. Так, дихаємо. Видих, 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 видих. Та, ми марш, марш. Лікті розігріваємо, руки розігріваємо. Дихаємо. Та, 40 секунд. Тут потім ще 15, які будуть на відпочинок. Ми теж ходимо, але нам потрібно це. Так, розслабляємо, робимо гарний вдих. Спокійний видих. Вдих, підсіли. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Провертаємось. Потягнулись раз, потягнулись два. Наступної вправи. Поїхали. Сіли. Сіли. Розтягнути видих. Па. Па. Ще. Гріємось. І видих. Да. Легко підсідаємо, витягуємося рукою, прес тримаємо. Розрухати себе. Видих. Ще. І па. Ба. Дихати. Дихати. Видих. Да. Розтягнути. Підсіли, розігріли коліна, таз. І будемо йти на нашу роботу. Ух, розслабили, відпочили, розтрусили ногу, походили. Дивимося, як завжди, на прекрасні підказки. І будемо наступною вправою працювати на наші ноги. Зараз нас цікавить зовнішня. Поїхали. Зовнішня. Па. І крок на іншу. Видих. Сідниці і ноги. Працюємо. Ух. Ще. Видих. Таз назад. Носки не відриваємо. Прес тримаємо. І видих. І додаємо темп. У нас же всього 20 хвилин. Угу. Дихати. В кого є гантелі? Ми будемо брати їх. В кого їх немає, ви виконуєте без. Видих. Ще. Включаємо, включаємо наші ноги. Дві.
Клас. Відпочиваємо. Фух. Наступна вправа – присідання, випад назад. Присідання з випадом назад. О, да. Працюємо з ногами, корпус не завалюємо. 3, 2, поїхали. Сіли. Випад назад. Сіли. Піднялись наверх. Па, назад, бам, вверх. Ще. І видих. Та, назад, пум, вихід. Ще. Пум. І раз. Оу. Оу. <laughs> Добрий день. Ще. Оп. І вихід. Працюємо, працюємо, працюємо. Видих. 3, 2. О, відпускаємо. Ось тепер беремо гантелі. Ось тепер беремо гантелі. Тепер наступна вправа в нас пліє. В кого нема гантелей, ви виконуєте без. Три пружини, підйом. Розкрили стопи. Працюємо. Раз, два, три. Раз, два. Так, блок ноги, блок руки. Ще. Па, па, па. О. Раз, два, три. Потім останнім буде прес. Видих. Тримаємо ноги, спину. Раз, два. З п'ятки. Па. Коліна повністю не вирівнюємо. Видих. Ще. Вниз, вниз. Воу, щось вже жарко. Видих. Ще два. О, відпочинок. Гантелі не прибираємо. Не прибираємо цих малюток. Складаємо їх собі на плечі і працюємо далі. Підказки дивимося. Опускання з підйомом наверх. Таз назад. Поставили плечі вверх. Поставити плечі вверх. Ще. Па. Бам. І. І. Супер. Працюємо, дихаємо. Таз назад. Таз назад. Видихнути. Ще. І. Та-та-та-та-та. Гантелі працюють. Якщо нема гантелей, ви все те саме виконуєте руками без них. Тут акцент більше ноги. Видих. Ще. Відпочиваємо. Як воно? Без стрибків. Але як же приємно. Але як же приємно, а? <laughs> Випади ліва, права з коліном по черзі. Остання на ноги. Поїхали. Крок назад, коліно поміняли. Крок назад, коліно поміняти. Вдих.
Видих. Ще. Припіднімаючи коліно назад, не відхиляємося. Тримаємо прес. Ще. Видих. Як ви? Живі? Та, треба допрацювати. 20 хвилин. Коли немає часу на тренування прямо акцентом, це наше спасіння. Так. Відпочиваємо. Гантелі в сторону. Підключаємо наші руки. Крокуємо і підключаємось. Зараз ми їх догріємо трохи. Дивимося на наші підказки. З захльостом працюємо. Раз. Видих. Розтрусили ноги. Включили спину. Руки натягнуті як струни. Видих. Видих. Вниз. Вниз дивиться наше коліно. Розтрусити себе. Інтенсивчик. Інтенсивчик. Дихати. Ла-ла-ла-ла. Така легка вправа. Видих. Але калорії витрачаємо. Дихати. Ще. Бум. 4, 3, 2, 1. Ходимо, відпочиваємо. Ідемо вниз. Повні віджимання. З колін, руки широкі. Поставили коліна. Розкрились, віджимання, мах рукою. Ліва, права по черзі. Прес тримаємо. Видих. Одна рука. Вдих, видих. Інша рука. Знову. Ще. Видих. Ще. Видих. Продовжуємо. Не зупиняємося. Вдих. Видих. Дихати. І видих. Ще, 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 ще. Ух. Як ви? Видих. Дихаємо. Давайте останній. О, є. Піднімаємося. Беремо нашу гантель. Одну. В кого немає гантелі, з'єднуємо долоні і починаємо кудись їхати. Дивимося на підказки разом з присіданнями. Поїхали. І наверх. Вниз. І наверх. Ще вниз. Ух. І наверх. Вниз. І наверх. Тримати прес. А, як там ваші плечі? Ай, пече. Ух. Ще. І наверх. Оп. І наверх. Да, тримати, тримати.
Так. Ще вниз. Ще наверх. Давайте останній раз зможемо. О. І наверх. Змогли. Є. Викинули гантель. Фух. Проходка. Далі в нас проходка на руках. Дивимось на підказки. Виключно проходка. Живі. Ой. Поїхали. З підйомом наверх. Вихід. Видих. І наверх. Погляд. Вперед. Точка. І наверх. Погляд. Продовжуємо. Бум-бум-бум-бум. І наверх. Погляд. Продовжити. Не зупинятися. Продовжуємо працювати. Прес тримаємо, наче стоїмо над фонтаном води. Пупок втягнули. І продовжимо. Ще. Давайте, давайте, давайте. О, відпочинок. Піднімаємося. Піднімаємося, відпочиваємо. Відпочиваємо. Беремо дві гантелі. Випади плюс наші гантелі. О, ще трошки. Молодці. Триматися. Одна рука вперед. О, дві точніше. Вперед. Тепер в сторони. Тепер вперед. Тепер в сторони. Щось заговорилося. Видих. Ще. Вище плечей не піднімати. Вище плечей не піднімати. Дихаємо. Видих сюди. Да. О. Продовжуємо, продовжуємо. Ще. І триматись. Ух. І видих. Ой, щось рано. Відпочили. Одна гантель в руках. Одна прекрасна гантель. Ноги працюють по черзі в сторону. Руки за головою. Робота. Поїхали. Видих. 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 Ух. Па. Па. Дихати, наче комусь подаємо гантель. Да. Видих. Ще трошки. Давайте трошки, трошки. Як рука? Клас. Працюють. Видих. Видих. Ух. Ще. Видихнути. Да, тримати. 4, 3. Відпускаємо. О, відпочинок. Кудись я вийшла. Дві гантелі. Ноги йдуть назад. Руки згинаються на біцепс. Разом з ногами. Поїхали.
Видих. Бум. Прес тримаємо. Прес тримаємо. Дихати. Ух. Видих. Видих. Ще. Ще. Молодці. Не здаємось. Не здаємось. Вниз гантелі не кидати. Все контролюємо. Ще. О, да. Ух. Я дихаю, ви дихаєте. О, 3, 2, 1. Відпустили. А, клас. Рукам просто бомба. Відпустити. Розслабляємо. О, повертаємо. Одну гантель. Перекладачка з плеча на плече. З випадом назад. Поїхали. Раз. Пум. Два. Інша нога. Пум. Ноги по черзі. Раз. Переклала на плече. Два. Переклала на плече. Три. Перекласти. Чотири. Хоп. Ще. Угу. Видих. Ага. Видих. Ще. О. Ще. Оп. Ой, падаю. Фу. Да-да-да-да-да. Працюємо, дівчата. Ще. Видих. І відпустила. Є. Фу. Гаряче. Темп взяли ого-го. Темп взяли ого-го. Затрушуємо це все добро і йдемо вниз на килим. Ноги крос, руки крос. Поїхали. Па. Видих. Дихаємо. О, клас. Клас. Таке воно змішане тренування на все тіло. Змусити м'язи горіти. Дихаємо. Руки, руки, руки. Натягнуті як струни. Затрусити. Зараз підемо вниз. Там трошки сідниці і прес. Дихаємо. Видих. Видих. Па. Па. Три. Дві. О. Відпустити. О. Марш. Фух. Фух, фух, фух. Опускаємося вниз. На сідничне місце. Можна взяти гантелі за собою, покласти їх на тазові кістки. Наші сідниці. Поїхали. Штовхаємося з п'ятки, протискаючи поперек під себе. Не гімнастичний мостик, а сідничний. Ще видих. О, сідниці, видих. Ще.
І видихнути. Стискаємо, стискаємо. В шортах прекрасно, все має бути вам видно. О, Боже, жарко. Щось якось трошки спекотно. Дихайте. О, клас. Видих. Видих. Ще раз. Клас. Відчули сідниці? Поїхали. Прес плюс внутрішня. Носки на себе, коліна можуть бути призігнуті. Кожен раз, коли будемо розводити ноги в сторони, можете поки їх розслабити, ми будемо видихати. Поїхали. Видих. Не треба широко. І видих. Видих. Хочеться якось руки ось так. Так. Ще. Видих. О. Якщо відчувається шия, по черзі руку. І нога ноги не торкається. Лопатки відриваються. Видих. І відпустили. Розтягнули прес. Розтягнули, розтягнули. Одну ногу закинули на ногу. Поклали собі гантелі, ми йдемо на фінал. Знову сідниця на одній нозі, потім на іншій. Поїхали з однієї ноги. Раз. І видих. Видих. Як ви? Ух. Дихаємо. Я не знаю, що це відбувається. Протискаємо сідницю. Протискаємо. Видихнули. З п'ятки. Кожен видих прям зусилля. Спочатку одна нога пропрацює, потім інша. Трошки залишилось до кінця тренування. Витримати і відпрацювати. Ще. Пам. Пам. Ага, відпустили. Розслабили. Поміняти ноги місцями. Інша нога працює. Давайте, ця вправа ще одна, і ми розійшлись. Закинули ногу на ногу і працюємо. Раз. І видих. Руками притримуємо гантелі, щоб вони не з'їхали на нас. Але не треба їх прям тримати в руках. Ми притримуємо. З п'ятки поштовх. Вверху сідниця в піку затрималась. Внизу не лежить, поперек не прогинаємо. Дихаємо. О, як приємно відчувається, а? <laughs> Ще. Видих. Видих. Дихати, дихати, видих. Ще. Видих. Клас.
Давайте, давайте, давайте. 3, 2. Уп, відпустити. О, відпочинок. Відпочинок. Прес. І ми з вами закінчили. Руки за головою. Працюємо. Прекрасний, красивий прес. Поїхали. Видих. І один раз вперед. Один раз руки за головою. Один раз вперед. І кожен раз трошки вище. І видих. Видихаємо. Пупок втягуємо в себе. Не збираємо живіт будиночком. І видих. Ще. Па. Відчуваю, що моя зачіска вже все покинула. Видих ще. І видих. І видих. Тримаюся. Видихнути. Давайте 3, 2, 1. І відпустили. Є. І розтягнули. Є. І витягнули ноги. Є. Я вас вітаю. Це тренування закінчено. За 20 хвилин ми з вами спалили 120 калорій. Це дуже гарний результат з урахуванням того, що ми не стрибали. Давайте піднімемося. Підтягуємо одне коліно до себе, через круглу спину піднялись, розтягнули прес на вдих, відпустили на видих, поставили руки позаду себе в упор, розтягнули грудну клітину, нахилилися вперед, розтягнули сідниці, поміняли ноги місцями, розтягнули великі пальці, знову грудна клітина, нахилилися і розігнулися. Я вас вітаю! Це тренування закінчено, 20 хвилин для себе. Це було класно. Моя зачіска сказала па-па. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо у вас є якісь питання чи побажання, пишіть обов'язково в коментарі. Я дякую вам, що ви тренуєте зі мною, що ви обираєте мої тренування. Підписуйтесь, коментуйте, знаходьте мене в соціальних мережах і тренуйтесь разом зі мною. Гарного дня чи вечора! Па-па!